Всім привіт! Огляд квітів на дев'яте січня. У хаті під лампочками стоїть у мене катарантус, який я висівала двадцять сьомого грудня. Розпочав дуже швиденько сходить і щось хтось тягнеться. Тягнуться, тому що не вистачає світла і забагато температури. Даю температуру, щоб досходили ті, що відстають. І розпочинають тягтися ті, що зійшли. Оце в мене у всьому, чи в торфі таке, чи я так висівала, як помідори пробувала, це не помідори. Якісь такі рослини. Віолу висівала двадцять сьомого грудня, дуже гарно зійшла. Трішки раніше, четвертого грудня, висівала оперу, це біла. На ніч забираю в тепло, бо тут вісімнадцять, це їй холодно, вона дуже буде помаленьку рости. Живці, які я отримувала восени, заберу ось у теплицю, буду ще раз живцювати. Уже один раз я середнє стебло прищипувала і зробила з них рослини. Ось вони вже вкорінилися, пересадила. Взяла ще раз живець, ось вкорінився дуже гарно. Я випробовую нову триходерму, це в мене тридцять грам на п'ять літрів води, ставила у торфі класман і коріння. В теплиці більше покажу результатів з випробовування. Восени отримала в подарунок хризантеми, і там були такі частинки кущів, які відпали, то дуже мало вкорінилося. Я бачила, що ставлять, вкорінюють восени хризантему, в мене вона так просто не вкорінюється. Хоча була під лампочками, під плівкою, так як і навесні. Оці здерев'янілі частинки хризантем не хочуть вкорінюватися. двадцять сьомого грудня також висівала газанію, швидко, дружньо зійшла. Тут два сорти. Так трішки видно, що це не один сорт. І рослини молоденькі, а вже видно, що це різні. Про діхондру були коментарі, що краще сходить трішки старіше насіння, воно якби дозріває. Не те, що цей рік ми зібрали, а торішнє краще сходить. У мене точно так і вийшло. І треба полить окропом, розбудить його. Ось за двадцять третій рік насіння діхондри. Просто посіяла, полила окропом, швидко зійшло. Оце за двадцять четвертий рік. Оце насіння я відразу сімнадцятого грудня намочила діхондри, за двадцять третій рік ще не було у мене наклюнутих. За двадцять четвертий трішки ось понакльовується, я їх позбираю і висіваю. Ось як вони виглядають зараз. Це діхондра, все рівно з шапочками сходять, хоч мов і глибоченько висівала. За двадцять третій рік простим посівом ніхто не зійшов, за двадцять четвертий рік простим посівом оце зійшло трішки. Виходить, просто посіять, свіже насіння сходить краще. Мож, ну, стояли в однакових умовах. Якщо полить окропом, просинається старіше насіння. Також в хаті швидко росте цибуля. Насипала трішки землі, потикала проросшу цибулю, вона швидко відростає. Ще буває, їй трішки світла попадає. І зараз оці квіти заберу в теплицю, там зручно живцювати.
Основні квіти у мене ще в теплиці. Я цей рік збиралася зимувати в хаті, але поки що зими немає, можливо, вже тут і буду. Коли будуть морози, звичайно ж, заберу все оце в хату на тиждень чи на два. Забрала оці, що тільки що показувала, принесла в теплицю, перебираю по кольорах і зараз буду підстригати, забирати живець і ставити вкорінювати. Мені найбільше подобається отак вкорінювати, коли один. У касеті то добре, але на рядочок немає. Трішки торфу класман набрала, зволожила, поставила живець, накрила плівкою. Треба, щоб тепло було і світло. То я вночі ставлю на пічку, там десь двадцять п'ять градусів, а на день забираю на стелаж під лампочки, десь вісімнадцять градусів. За тиждень вкорінюється. В цьому році на диво вкорінюється все дуже гарно. Можливо, ще й зарано вкорінювати, але в мене рослин по дві-три, так я більше розмножу. І також принесла касету із живцями. Це я попала в експеримент, ну як попала, сама попросила, щоб мені дали триходерму. Це новий вид триходерми. Випробовується на каналі Агродвіж Агроконсалтингу Тимура. Дивлюся прямі ефіри, він сказав, хто може допомогти з експериментом, обізвіться, я й обізвалася. Коли я з нею працюю, наприклад, я влітку купувала живу триходерму. Я вже знаю, що яку норму давати, як вона працює, шукаю більше інформації. І так само я взяла попрацювати з цією в гранулах. Я запропонувала поживцювати квіти, оскільки, думаю, все рівно вони у мене треба десять разів ставити, вкорінювати, доки вони вкоріняться. Завжди то згниє, то пліснява якась. Дивіться результат. Воно все вкорінилося без укорінювача. Касета поділена на три частини. Оце вода, ось такі рослинки маленькі, аю через усю касету, то ставила укорінювач з укорінювачем Грандіс, так як завжди. Середина з триходермою, такий розрахунок тридцять грам на десять літрів води. Отут триходерма дуже міцна, мабуть, не можна. Тут визначаються дози, як вона працює. Будуть зрівнювати результати, можливо, і мій результат візьмуть. Ще колись і в якійсь книжці про мене напишуть. Оце з укорінювачем Віста Бабелгам. Сама винослива, я її найбільше і поставила. Ось як укорінювач дає корінці за два тижні. Оце без укорінювача на воді. Розпочинають, виходить, також можна і на воді вкорінювати. Ця сама Віста з триходермою. Я то буду всі їх витягувати, пересаджувати, можливо, хтось буде довкорінюватися. Вже ж не викидати, воно розпочало корінці пускати, але дуже ж слабеньке.
Ось на триходермі яке біле гарне коріння. Отут дивилася гарне. Оце просто на триходермі без укорінювача. У мене і з укорінювачем не вкорінювалося. Далі дуже міцний розчин триходерми, то так як і з водою не дуже хоче. Ось не можна забагато. Забагато погано, тому поки що визначається норма, визначається, чи воно діє, але мені подобається, в мене ось ціла касета укорінених живців. Це ще не кінець, пересаджу оці живці і буду ставити в касету цілу, живця у мене багато, час є, тільки поміняю місцями, десь вода, а десь триходерма, щоб був якось ясніше. Той самий експеримент із триходермою, посіяла три види помідорів, ще сходять вони. Це помідори густо посіяла, щоб подивитися, чи в моїй землі немає спорів чорної ніжки, чи грибів чорної ніжки. Якщо просто на воді воно розпочне падати, ну тут на триходермі, я думаю, що не буде. Капусту пробувала на схожість, гарно посходили, в цьому році немає такої, що не сходить. Оце по три насінинки я клала, третя он лізе, тут дві, три. Нормально, не буду купувати другий раз, бо один рік я три рази купувала капусту для розсади. Температура в теплиці вночі буває опускається до плюс двох. Ми не, нічого не робимо, тому що плюсова температура – це нормально, аби не мороз. Хоча оці всі рослини витримують легкі приморозки. Мені подобається їх навесні вирощувати, що можна десь в тунель виносити, загартовувати. Оці петунії, вербени, вони не, боють, не бояться маленьких приморозків. Я два рази обробила вимпелом в теплиці рослини, брала три мілілітри на один літр води. І через два тижні ще раз обробила. Це професійний препарат, інструкція йде на гектари, а я так як для себе, я коли під корінь даю один грам добрив чи один мілілітр на один літр води. Рекомендують давати два мілілітри. По листю треба давати три мілілітри. А під корінь я поливаю грогрін. Зараз із фосфорним. У холодний період найгірше фосфор засвоюється. Це з мого досвіду, я ж не агроном, лише вчуся, і рослини думають, що це правильно. Оце також для листового живлення. Чомусь я його даю під корінь. Традиційно закінчую відео у маленькій теплиці. Коли були морози, накривала агроволокном хризантеми. Їх треба підстригти, тому що бачила сіра гниль. Коли ми тримаємо в погребі, в нас найбільша біда, що вони згнивають від сірої гнилі. Зараз ось візьму ножиці і десь десять сантиметрів залишу, ось вона аж пихтить. Там росте молоденьке, і йому треба рости буде здоровим. Я нічим не обробляю, і ось бачу сіра гниль.
Звичайно, добре ж їм зелене листя. Залишу листя, оце залишу десь десять-п'ятнадцять сантиметрів. Мені, мов в тому році, як я купувала оці хризантеми в інтернет-магазині про квіти, це канал про квіти, інтернет-магазин Квіти Дніпро, то мені рекомендували зрізати, коли відквітне, зрізати на десять сантиметрів від землі. Воно так і проситься. На початок січня ще є такі хризантеми, які не відквітли. А як їх тоді восени продавати, коли вони не хотітимуть квітнути? Це ж не від мене залежить, коли її час квітнути. Ця була біла, стала рожева, означає скоро до, до квітне. Оці дві ампельні. І ось така дуже ж пізня. Багаторічні гвоздики в парник теж закривала, коли були морози, зараз відкрила. Коли тепло, відкриваю вікно і двері, щоб трішки волога виходила. Так я ганяю сіру гниль. Таке, як скоро вже й насіння висівать. Але ще тільки січень. Отут в тунелі росла фацелія влітку. Я збирала насіння, видно, як збирала. Ось як вона замерзла, відтала і далі росте. Це дуже добре. Подвійна дія фацелії. Нам вона подобається як сидерат. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. На вулиці хризантеми я стригти не буду до весни. Вони померзли. Нема тут такої гнилі, як там. Всередині зелені росточки, тобто рослина жива, а зверху шапочка нехай буде як захисна. Таке відчуття, що й мухи зараз полетять. Тепло. Дні небо як намальоване.